Вітаю, друзі! Осінь – це не лише початок політичного сезону, це ще і відчуття того, що фора Зеленському і його владі, яку він отримав з моменту російської агресії, закінчилася. Тобто ми пригадуємо, що на початку 2022 року рейтинг Зеленського складав десь так відсотків 18-20, а партії того менше. Але з початком російської агресії Зеленський став військовим лідером, і суспільство просто припинило будь-який критичний аналіз дій як Зеленського, так і його оточення. І навіть пробачало те, що Зеленський чинить беззаконня, наприклад, по відношенню до певних телеканалів, не кажучи вже про беззаконня щодо місцевого самоврядування. По суті, з місцевого самоврядування вигрібали гроші, і це було пояснимо, тому що війна, і централізовано треба закуповувати озброєння. Але потім почали вилазити всякі хробаки, мається на увазі відверті проколи із закупівлями, шахрайство, і пішло-поїхало. Потім з'явився скепсис партнерів, коли побачили, як той же самий Кирило Тимошенко забрав гуманітарний джип броньований, завданням якого було вивозити із прифронтової зони всяких там людей, постраждалих, і допомагати евакуації. Раптом він опинився на балансі банку, і Кирило Тимошенко, як куратор гуманітарних всяких програм, взяв собі з гуманітарної партії, яку США надіслали, по-моєму, 30 автомобілів. Так що найдивніше, що от я весь час твердив, наприклад, що на початку цього року, в принципі, у влади було ще багато шансів розвернути ситуацію собі на користь. Треба було якомога швидше розпрощатися з Резніковим. Принаймні, якщо не персонально з Резніковим, то цих всіх Шарапових і всіх інших треба було підчистити по Міністерству оборони, поарештовувати тих, хто розкрадав кошти і не поставляв озброєння. Але цього не робилося. Врешті-решт, в суспільстві терпіння лопнуло, особливо тоді, коли люди почали різко бідніти.
Зараз не менше половини населення проживає за межею бідності, доходів дуже мало, і люди почали дуже критично дивитися вже не на бояр, а на царя. Свіже опитування, яке провели Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, також страшно згадувати імені Ілька Кучеріва. Ми з ним свого часу навчалися в Вашингтоні. Це був такий спеціальний курс менеджмент синктенків, мозкових центрів, які займаються політичним аналізом. Ілько Кучерів створив цей фонд, і він був взагалі першим фондом, який обслуговував демократичні партії, ну, націонал-демократичні, тому що Ілько рухівець, і якраз потім, ну, звичайно, що фонд організовував екзитпули на виборах, і він працює з академічними вченими. КМІС, чого тільки вартий, Центр Разумкова, це такий більше, ну, незалежний синктенк, а КМІС, він пов'язаний з Київський міжнародний інститут соціології, пов'язаний певним чином із Могилянкою, бо там і професор Паніотто, і професор Хмелько викладали свого часу. Тому, ну і Демініціативи також з цілою купою могилянців пов'язана. Олексій Гарань, наприклад, професор Могилянки, один з найбільш цитованих українських політичних вчених у світі, він пов'язаний із фондом демократичної ініціативи. Тому ми, до речі, що дивно, не дуже часто за півтора роки війни бачили, ну, таку публічну звітність Демініціатив. Вони весь час працювали, але в цьому теж була логіка. Це були дослідження пов'язані, ну, партнерські, пов'язані з дослідними центрами закордонними, в тому числі. І от тепер, по суті, політичний сезон почався із оприлюднення настроїв громадян щодо відповідальності за корупцію. Так от, що дало це опитування? А воно цілком релевантне, воно, ну, проводилося мало того, що академічними вченими або пов'язаними із політичною наукою, саме академічною вченими.
Отже, що нам видають? 78% бачать, що у владі існують недоторкані, проти яких навіть не оголошують звинувачень. А якщо під тиском суспільства підозру оголошують, фігуранти відбуваються максимум звільненням з посади та штрафом. 78%. Тобто всі історії з Трухіним, тепер оця вся історія з Коломойським, вся історія, до речі, ну, по Міноборони. Це ж найсмішніше те, що якщо корупцію раніше можна було розмивати на, ну, скажімо так, на різні зони відповідальності, на Кабмін, на окремі міністерства, то оці останні ігри Банкової із політтехнологічним голосуванням за електронні декларації, відновлення електронних, і потім голосування на відтермінування на рік оприлюднення електронних декларацій з огляду нібито на війну. Насправді оприлюднення було відстрочене не через війну, а через страх, що люди побачать, як багатіли під час війни представники влади, зокрема «Слуг народу». І це перелякало багатьох на Банковій. Але там спробували розіграти виставу «Погані бояри і добрий цар». І тут же з'явилася ініціатива ветувати цей закон, і тут же розповідає Зеленський, що він проведе консультації. Це звучить просто, ну, як цирк з конями, як кажуть. Тобто виглядає це трохи дивно. Але дивіться, поряд з тим, що Банкова постійно прокачувала опитування про довіру, це не електоральний рейтинг, це довіра до інституту. І пробували завжди видавати як гіпердовіру там 70 з лишком відсотків саме персонально Зеленському. Так от, по суті, клепсидра перевернулася, пісок посипався в іншу, так би мовити, частину цього піщаного годинника, бо те, що 78% по суті вважають владу винуватцем корупції і владу як захисника корупціонерів, а не безпристрасним рефері, який, ну, судить злочинців, видаляє із влади пов'язаних з корупцією людей. Так от це все, по суті, дало абсолютно ну, такий публічний результат, тому що політичне середовище, експерти розуміли, що тенденція на те, що довіра до Зеленського посиплеться, а по суті ці 78%, які, ну, засвідчили в цьому опитуванні, це по суті елемент недовіри персонально до Зеленського. Так, в нього лишається електоральне ядро, воно, ну, в принципі, називається, як називали ми, я аналізував такі різні типи опитувань, де не було прямого питання про електоральні рейтинги, але приблизно ці перехресні такі опитування давали відчуття, що десь в межах 20% не більше Зеленський замаринувався, що не дає йому можливості переобратися, як би він не заявляв про другий термін. Але Бог з ним. Він, звичайно, я вже робив про це відео, про те, що будь-який лідер, який розуміє, що він вже крива качка, йому дуже важливо втримати в дисципліні підпорядкуванні бюрократичний апарат. Тому Зеленський, який заявляє про готовність йти на другий термін, це в першу чергу спроба тримати в тонусі бюрократичний апарат. Але всі прекрасно розуміють, що переобратися Зеленський може лише за умов спеціального консенсусу, коли він делегує, тобто він відновить Конституцію, поверне всю повноту влади Кабінету міністрів. І це можна зробити зараз виключно через, хочу нагадати, що каденція Верховної Ради вже дійшла свого завершення, по суті. Але Верховна Рада працює рівно доти, доки не буде обраний новий склад Верховної Ради. І мені здається, що логічно б зараз, задля збереження громадянського миру всередині і єдності перед агресором, варто було б переформатувати парламентську коаліцію, ну, тобто в парламенті створити коаліцію згідно правил, згідно закону. Коаліцію можуть створювати виключно фракції, не депутатські групи. Створити коаліцію єдності, створити коаліційний уряд, створити, ну, звичайно, що уряд під коаліційну угоду, де партії раптом пригадають, що в них були виборчі програми, і згідно виборчих програм вони сформують цю коаліційну угоду. І тоді коаліція парламентська, яка перерозподілить комітети і сформує уряд, це дасть певний момент стабілізації. І головне, що Відмова від концентрації влади на Банковій, антиконституційної концентрації, дасть змогу і самому Зеленському розподілити відповідальність за те, що він нахімічив з коаліцією. Якщо ж Зеленський не йде, то він на подібний крок, то він взагалі постає в дуже складній ситуації, тому що партії в нього реальної нема. Але ті, хто оберуться, зокрема, я вважаю, що відсотків 50 в наступному парламенті будуть фронтовиків, і ті, хто воював в пам'ять про своїх побратимів, перше, що спробує зробити, це, скажімо так, розслідувати злочини проти оборони країни, які були вчинені після 19-го року. Підрив обороноздатності. Це означає, що сядуть дуже-дуже багато людей з найближчого оточення Зеленського. Якщо раптом виявиться, що там Зеленський був пов'язаний із цим, що він був абсолютно свідомий того, що він чиняє, це може породити звинувачення в державній зраді. Ну, сама історія з Вагнергейт і приховування потім витоки секретних документів і тому подібне. Це все воно може розкрутити такі сценарії, які, ну, після яких Зеленському не поздоровиться. Тому зараз головне питання, що, по суті, козирів у Банкової немає. І от мені здається, інтрига полягає в тому, що продати арешт Зеленського за боротьбу з корупцією чи за боротьбу із олігархами Зеленському вже не вдасться. І тобто його особистої заслуги тут не буде занадто великої. Швидше за все, суспільство скаже, а чому ти його приховував 4 роки? Його треба було давно арештувати за Приватбанк. Але, як ми бачимо, тому мені здається, що візит держсекретаря Блінкена, очевидно, був пов'язаний, зокрема, і із елементом стабілізації на період, коли і Верховна Рада, ну, з підірваною легітимністю, а після 31 березня і Зеленський опиняється в якості кривої качки. І тут Якби не тягнулася ситуація із неможливістю провести вибори, питання не лише в виборах, питання головне в формуванні більш-менш чесної, підзвітної, прозорої влади, власне, на період, коли і Верховна Рада, і Зеленський умовно легітимні. Тут, до речі, з'являється дуже важлива роль місцевого самоврядування як стабілізатора. Бо, власне, якщо повернути права і фінанси місцевому самоврядуванню, це дасть змогу до певної міри зміцнити хоча б економічний стан деяких громад, щоб люди могли хоч трохи пожвавити економіку, створити робочі місця і тому подібне. Отака от гра, по суті, оцей пузир, який надувався, і медійний, і така куля скандалів, яка почала роздуватись сама по собі, вже без участі спеціальних, так би мовити, під'юджувальників. Це вже не опозиція, це під'юджувала, піддувала. Це ситуація, коли опозиція взагалі взяла паузу. Ми ж не чуємо відверто критичних випадів з боку Європейської солідарності, яка, ну, дійсно патріотична опозиція. І от за цих обставин подивимося, чи дійсно Зеленський привезе із поїздки в Штати оцей сценарій стабілізуючої коаліції. Коаліції, яка повинна буде забезпечити, ну, скажімо так, електоральний результат в тяжких умовах. Бо саме уряд і місцеве самоврядування за нинішніх обставин повинно створити умови для виборів. Коли вони відбудуться, тяжко сказати. Але, по суті, зараз всі державні інститути потрапляють в таку пастку воєнного часу. І дуже важливо, щоб над ними був контроль, який викликає довіру в суспільство. Хоча би зараз важливо було б на першому етапі лібералізувати медіа, Не кажучи вже про якісь, ну, делікатні форми інформування суспільства без політичних шоу у виборчому стилі, де опоненти один одного загризають, але принаймні в медіапросторі має з'явитися вільно критична думка, але фахова, щодо дій тих чи інших чиновників. Бо інакше, чи представників місцевого самоврядування, чи чиновників, чи самого президента. Така от історія. Тому чи піде на це Зеленський, чи вони будуть цю гуму тягнути до останнього. Чим довше вони будуть затягувати гуму, тим менше терпіння у громадян. Гроші закінчилися, люди бідніють, і чим ближче до початку опалювального сезону, виявиться, що людям нема з чим входити в зиму. Ні грошей, ні закруток, ні більш-менш пристойної роботи. Це те, що ні Зеленський, ні його оточення ніколи не забезпечить вже, доки воно буде перебувати на своїх місцях у владі, ніколи вони не забезпечать ні пристойних робочих місць, ні більш-менш пристойного існування для простого українця. Але з цієї ситуації треба якось вийти без масових заворушень, без катаклізмів. Нема розуму піти на коаліційну угоду і на коаліційний уряд. Ну, то тоді гостріть лижі. Зима швидко насунеться. Нам залишається лише сподіватися на міць і відвагу Збройних сил, на допомогу партнерів, бо кремлівська зараза, вона не швидко самознищиться. Без збройного зусилля українських героїв ця зараза буде існувати і існувати. Тому слава Збройним силам України, слава Україні! Поділіться цим відео, поставте вподобайки, підтримайте канал при змозі, буду вам дуже вдячний.